Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як можна засвітити бухту світлодіодної стрічки майже 5 метрів, досить потужної в даному випадку от Мотоко 30 Вт зі світлодіодами 50-50 від звичайного павербанка, в даному випадку у мене на 20 тисяч мАч. Причому засвітити цю стрічку можна, якщо під рукою не виявиться ні повишайки перетворювача, ні тригерів швидкої зарядки або Power Delivery. Тож у мене сталася така от ситуація, і мені треба було засвітити стрічку. І єдине, що в мене було, це плата безпровідної зарядки телефону. Вони, в принципі, є різні, як у виконанні, але принцип дії у них однаковий. Вони можуть працювати як від 5 вольт, так і 9, деякі навіть від 12 вольт. Важливою особливістю павербанка має той факт, що він має підтримувати швидку зарядку або Power Delivery. <clears throat> Тож, також, щоб показати фрагментально, як будуть світити світлодіоди, у мене є фрагмент стрічки 50-50 штатна, в штатному виконанні, тобто резистори, які є на самій стрічці, вони присутні. І другий фрагмент стрічки я SMD резистори випаяв і зробив просто перемички. Так, і до плати безпровідної зарядки є два контакти, плюс-мінус живлення. І ми до них зараз під'єднаємось. Так, наші стрічки на макетній платі безпровідна. Каблем microUSB під'єднується до порту USB-A, який може видавати нам Quick Charge. Бачимо, що фрагменти стрічки світяться, але яскравість, зараз ми це перевіримо, більше, звичайно, там, де відсутні резистори, ну і трошки менша яскравість там, де резистори не випаяні. Це ось такі от фрагменти. При цьому напруга у нас становить 9 вольт, стрічка працює, і споживання струму десь порядка 100 мА. Тож, яскравість не суттєво змінилась, тому давайте спробуємо заживити цілу бухту. В даній бухті 4,5 метри, ну, було 5, але пів метра вийшло на такі тести, фрагменти. Так, під'єднуємо наш кабель. Дивимось, напруга 9 вольт і споживання струму десь в районі 600 мА. І вся стрічка, вся бухта світиться, і при цьому у нас відносно економічне аварійне освітлення кімнати або іншого приміщення в разі крайньої потреби. Дивлячись, яка ємність вашого акумулятора, і з розрахунком, що струм споживання такий маленький, відносно маленький, 600, може 700 мА, такого освітлення вистачить, в принципі, надовго. Тож на цьому все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім всього доброго. Пока.